Вітаю, діви! Сьогодні я підготувала для вас таро розклад на жовтень, і зараз ми подивимося, що він для вас підготував. І розпочнемо з загальної енергії місяця, яка буде відгукуватися в усіх сферах життя в жовтні. І у нас тут четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це у нас карта е, контролю. Це коли хочеться утримати все, що є, і є деякий страх втратити те, що є. Через це може виникати якась напруга. Тобто є речі, які вже давно вас не надихають, не радують, але воно є, і ви не готові його відпускати, втрачати. Це може бути як страх змінити роботу, яка не подобається і не приносить нормального прибутку, або стосунки, які взагалі не вдохновляють, але є оцей страх, що хай краще так, я оце втримаю, хай буде. Так само це може бути і про фізичні, матеріальні речі, якісь речі, які давно не потрібні, але ми будемо триматися за них, про всяк випадок, хай буде головне все і все втримати. Ну і так само через це може бути якби перегиб в цьому контролі. Ви можете намагатися контролювати своїх близьких, своє оточення, і так вам буде здаватися, наче, ну, наче ви можете їм допомогти чимось своїм контролем, хоча це може спричинити віддалення. Тому що люди, коли їх контролюють, намагаються відійти від тієї людини, яка порушує її кордони. Ось така у вас цікава загальна енергія місяця. Можна подумати, про що це саме для вас, яка у вас ситуація, що ви боїтеся втратити і за рахунок чого ви намагаєтеся утримати цю якусь стабільність. А ми дивимося роботу та фінанси. Робота та фінанси, і у нас тут дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що в цій сфері у вас буде достаток та винагороду. Винагорода можуть прийти якісь клієнти, і ви якби зрозумієте, ну, ви отримуєте якусь оплату, ваш доход почне зростати. І тут головне відчуття по цій карті, що я цього заслужила, що клієнти приходять стабільніше, і я відчуваю, що ну, я крутишка, я це заслужила.
І ось <laughs> така вона карта. Ну, і це результат, до якого ви довго йшли, щоб отримати оцю майстерність у своїй роботі. І зараз з'являється відчуття, що я крутишка. Раптом у вас не з'являється це відчуття ще, то тоді варто відкинути той контроль, який у нас в загальній енергії місяця, і подивитися на цю карту. Можете написати мені, я вам навіть скину її фоточку в особисті, на неї можна медитувати, можна ставити її на заставку телефону. І подумати про те, а як, як мені стати крутишкою в цій сфері, щоб реально до мене йшли клієнти, стати спеціалістом, що мені для цього необхідно зробити, чого мені не вистачає. І цей місяць буде дуже сприятливим для цього покращення свого рівня у роботі. У стосунках та емоціях у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це у нас карта такої сумлінної праці. І вона говорить нам про те, що і у стосунках доведеться працювати, доведеться вкладати свою увагу та сили. Це може бути якесь фізичне вкладання, можливо, ви разом з партнером будете ремонтувати дом, можливо, ви спільно будете працювати над якоюсь спільною мрією, можливо, ви будете разом робити карту бажань або планувати бюджет. Але це, ну, ось ви разом щось прямо фізичне робите. Якщо ви ще в пошуку партнера, то у вас є шанс зустріти когось а, саме через навчання або роботу, через ось якусь сумлінну працю. Там вам може зустрітися ваша людина. У здоров'ї у нас карта четвірка кубків. Четвірка кубків, вона говорить про те, що у жовтні у вас може виникнути якась апатія або втома. Начебто і ресурс є, але оце відчуття, що мене нічого не радує. Якось втомилася від рутини, може втратитися інтерес до спорту чи до здорових звичок. І щоб вийти з цього стану, треба внести собі новизни. Тим паче, ви попереджені, ви знаєте, чого очікувати тепер від жовтня. І тому внесіть собі новизни, щоб вас щось порадувало. Тим паче, якщо можна розвиватися в роботі і в стосунках, це і стане чимось надихаючим, оновлюючим.
Виклик місяця – це у нас вісімка мечів. Вісімка мечів – це така карта пастка власних сумнівів та страхів. Ви можете відчувати, що від мене нічого не залежить. Мої руки зв'язані, як на цій карті, очі заплющені, і я нічого не можу змінити ні в роботі, ні в особистому житті. Насправді ж ми бачимо, що у цієї жінки ноги вільні, вона може підвестися, зняти з себе цю маску, об мечі, розрізати вірьовку на руках і спокійнесенько звільнитися. Нікого довкола немає, хто її заточає. Це вона сама себе якби заточила своїми страхами, своїми сумнівами, а раптом в мене нічого не вийде. Або там мені вже запізно щось робити, щось змінювати, а взагалі, а в країні яка ситуація, воно все не на часі. А вихід є. І ти його можеш зараз не бачити через те, що занадто зосереджена або зосереджений, постійно забуваю, що можуть дивитися і хлопці, занадто зосереджені на проблемі, а не на її рішенні. Тому ось цей виклик в моменті, коли нам здається, що хочеться піджати лапки, і все, у мене нічого, що я, я нічого не можу, я нічого не буду робити. В цей момент себе стопать і казати: альо, альо, <laughs> якщо не ти, то хто ще це буде робити? Все ти можеш, з жодних сумнівів, все в тебе вийде, давай, рухаємося. І ось підтримкою місяця у жовтні для вас, діви, буде двійка пентаклів. Це карта гнучкості та вміння балансувати. Це балансування, коли ви можете робити декілька справ одночасно, або балансування ось роботи та відпочинку, балансування свого стану, коли ви хотіли погрустіть сьогодні, але ви такі опа, і ваги переважили в позитивну сторону. Тому ваша підтримка – це не застрягати десь з однієї сторони, а підійматися і в позитив виходити. Порада для вас на місяць – це паж жезлів. Паж жезлів говорить, будьте відкритими до нового, ризикуйте, експериментуйте, розпочніть якийсь новий курс, спробуйте якесь нове хобі, щось, що дасть вам оцей драйв, мотивацію, інтерес. Змініть свій стиль, пофарбуйте волоси, рубаніть каре, Або вивчіть якісь нові навички, вивчіть нову мову, щось пробуйте нове. Розпочніть якусь нову звичку, наприклад, там ввечері двадцять вісім хвилин ходити довкола свого району. Щось, і, і це щось оживить вас, тобто ввімкніть в собі цю енергію учня, підлітка, який з цікавістю щось нове пізнає, з цим натхненням, коли, о Боже, це як, як гра, що там, <laughs> що там, до чого мене це призведе, якщо раптом я розпочну ось щось це. Ось такий, діви, у вас жовтень, який хоч вас і буде тягнути туди, де хочеться просто зжатися, все тримати в собі, на собі е- і нікуди не витрачати, але через оце стримання всього о, у вас можуть виникати якісь страхи, сумніви і бачення неможливості рухатися кудись вперед. Хоча насправді можливості рухатися вперед і у роботі, і у стосунках у вас є. Тут ви можете значно покращити ситуацію від того, що у вас є зараз. Головне війти в оце, в оцей стан легкості і цікавості. Тому гарного місяця вам, любі діви, і до зустрічі у наступному місяці. Обов'язково напишіть, як програється у вас цей місяць. Пока-пока!